Всіх на каналі Сімейні Традиції. 10 червня в церковному календарі День пам'яті святого мученика Тимофія. Цей день наші предки називали знаменням Тимофія, тому що часто відбувалися важливі передвістя, які про щось попереджали людей. У народі знамення Тимофія називають знаки і прикмети дня, які мають пророчий сенс і можуть бути пов'язані зі здоров'ям і благополуччям. Приміром, поганим вважається знак вдягнути сьогодні одяг на виворіт. Це до неприємностей. Чорна кішка, що перейшла вам дорогу, теж може означати низку невдач. Обізнаній людині краще розбиратись в усіх цих справах. Але якщо цього дня побачити випадково сонячний промінь у домі, то це добрий знак. Наші предки вважали, що боятися таких знамень не варто. Навпаки, вони покликані попередити і, можливо, вберегти від поганого. Ще День Тимофія називали День примар. Наші пращури вірили, що в це народне свято неспокійні і невідспівані в церкві душі можуть прибувати на землю і турбувати живих. Також примари можуть надсилати різні знамення, але вірити їм не можна, вважали в давнину. Наприклад, людям може здаватися, що вони почули якийсь звук або почали пропадати предмети. Щоб відігнати від себе нечисту силу, заведено паритися в лазні, купатися в ставках і річках, додаючи у воду полин, ромашку або папороть. На знамення Тимофія намагалися особливо стежити за погодою і помічати її знаки, що підносяться долею. Їх не боялися, а навпаки, ставилися з повагою і дякували за можливість підготуватися до прийдешніх нещасть. Наші предки вважали, що якщо біля ділянки гуляють вовки, то гряде падіж худоби. Ворони, що кружляють над селищем, говорили про хвороби, що насуваються для жителів. Велика кількість гризунів в коморах і засіках обіцяла голодну зиму. Для того, щоб убезпечити свою сім'ю, господині читали молитви і змови, окропляли кути будинку святою водою і розвішували сухі рослини в якості оберега. Доброю традицією було обмитися ввечері в гарячій лазні і змити з себе цей день. Існували й своєрідні заборони на свята. Наприклад, суворо забороняли залишати ложку на столі після прийняття їжі. Це може погубити урожай на полях. Не можна було прибирати пил, оскільки виметете з хати сміття, його може підхопити вітер і рознести по сусідах разом з розбратами.
Що можна робити 10 червня? У свято Тимофія просять зцілення від хвороб, сил винести життєві труднощі, пережити невдачі. В народі вважається, що в Тимофіїв день потрібно обов'язково допомогти нужденним, подати милостиню. Добре цього дня зібратися в сімейному колі або запросити в дім гостей. Що не можна робити 10 червня? Не варто відмовляти у допомозі, скупитися. Незаміжнім дівчатам заборонено заглядати у чуже дзеркало. Сміття з дому не можна виносити, це до скандалів у родині. Не рекомендується заглядати в чужі вікна і дивитися в чужі дзеркала, особливо через чиєсь плече. В іншому разі скоро доведеться відповідати за чужі помилки. Не слід вдаватися до хірургічних втручань. Зокрема, заборонено чіпати родинки, інакше в житті будуть неприємності. Є особлива прикмета, пов'язана з веселкою. В цей день не можна її довго дивитись на неї та нею милуватись. Вважається, що того, хто не послухається цієї поради, чекає голодний рік. Дівчатам не варто відвідувати застілля, якщо гостей не уникнути, потрібно оточити себе непарною кількістю людей. Якщо цього зробити не вдається, можна залишитися без пари на цілий рік. Якщо уві сні побачили себе оточеним багатством, слід замислитись про духовний розвиток. І навпаки, аскеза в сновидіннях повинна звернути увагу на зміну поведінки заради матеріального благополуччя. Народні прикмети і традиції на 10 червня. Серед наших предків існувало чимало цікавих прикмет на цей день. Дивилися, який сьогодні день. Мурах не видно, але день сонячний, чекайте на негоду. Павуки поховалися до зміни погоди. Вранці пташки чистять пір'ячко, буде дощ. Миші бігають полем, рік буде неврожайним. Ворони настобучились і не літають, прийде негода. Іменини сьогодні у Олександра, Олексія, Андрія, Василя, Івана, Ігнатії, Іллі, Макари, Миколи, Герасима, Павла, Ганни, Антоніни та Тетяни. До зустрічі в нових відео!